Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді посилка, яку я замовляв на одному з торгівельних площадок в інтернеті. І виграв, ну як не замовляв, я скоріше, як правильно сказати, виграв на аукціоні цю монету на одній з Facebook спільнот. Тобто ставками ставиш і ставками виграєш. Вартість посилки 55 гривень. Ось ця монета, яку я ще замовляв ще влітку, тому що такі ціни за пересилку всього 55, і продавцю вдалося відправити її у вигляді документу, і тому така невеличка ціна. Зараз ціни дещо вже на кінець 24-го року, на жовтень, здорожчали так непогано, і не завжди вдається вже швидко і дешево дістати посилку. Тому викручуємося як ситуацію. Замовляємо бажано в одного продавця декілька монет і однієї посилки, тоді дешевше виходить. Ось. Ну, такі ми колекціонери. На монети викидаємо тисячі гривень, а за пересилку рахуємо кожні 10 гривень. Ось така у нас сьогодні краса на огляді: цикламен коський або цикламен Кузнєцова в сувенірній упаковці. Хотіли вже таку монету покласти давненько до колекції, тим паче тираж у неї 35 тисяч, але вся флора і фауна, вона насправді дорожчає і дорожчає суттєво. І тому такі кольорові монети, є знайомі в мене колекціонери, які хвастали, що збирають, окрім того, що загальна йде колекція, збирають ще окремо кольорові. Напис на сувенірки «Цикламен Коський» українською на латині, напис «Пам'ятна монета» українською та англійською, і опис так само подається технічні характеристики, номінал 2 гривні, метал нейзильбер, якість карбування спеціальний uncirculated, діаметр 31 мм, маса 12,8 грама стандарт, рік карбування 14, і це ж саме подано все англійською мовою. Внизу логотип банкнотно-монетного двору, напис «Банкнотно-монетний двір» українською та англійською мовами. На зворотній стороні, там де реверс монети, на фоні такої фото червонокнижної квітки, ось її фото, напис «Червона книга Україна», логотип Національного банку України, українською та англійською, розміщена, власне, сама монета. Ну і, власне, перейдемо до огляду самої монети. Ця книга дійсно охороняється законом, віднесена до Червоної книги України, це реліктова рослина. На реверсі монети напис «Цикламен Коський» українською та латиню, «Цикламен Коуміл СЛ», і напис «Цикламен Коський» або «Цикламен Кузнєцова». Так як вказано на палітурці, це ж саме написано на реверсі монети. Латинь, тільки в нижній частині напис «Цикламеном Коуміл С.Л.
Це зображення реверсу монети. На аверсі монети, там де номінал, в обрамленні вінка, значить, спочатку зображення малого державного гербу, напис Національний банк України, номінал 2 гривні, рік карбування 14 і логотип банкнотно-монетного двору. І обрамлення вінка, яке представляє собою різних представників флори і фауни. Тут є дуб, калина, зображення тваринок різних, тут яка-то жаба намальована, будяк, той, який в народі в нас знають його всі прекрасно, грозді калини і соловей. Тобто, ну, і символи таких от тварин, які часто зустрічаються в творах різних письменників. Ну, єдине, що про жабу вам нічого не скажу, про жабу не чув, а от про солов'я, про дуба, про калину, я думаю, що всі знають, всі прекрасно чули. І тому на всій серії «Флора і фауна», до якої відноситься дана монета, завжди там використовувався саме таке от обрамлення вінка, бо флора і фауна. Далі я щось не бачу, щоб було такі, от 2 гривні номінал не з'являється. Вже далі пішла серія після 2014 року Чорнобиль відродження. Там уже зображення дещо іншого формату, і номінал там збільшений з 2 до 5. А от флора і фауна поки що із цієї серії продовження немає. Так, і, власне, перейдемо до переміщення даної монети до нашого планшету. А флору фауну якось зроблю також окремий огляд, всю флору фауну України, та яка в мене є, то її покажу вам окремо, бо там у флорі і фауни були зозулині черевички справжні, перегузня, Марена Дніпровська, Орлан Білохвіст, Совка Розкішна. Ось всі з цієї серії флора і фауна. А вже починаючи з коня Пржевальського 2021 року, там вже йде вся серія Чорнобиль відродження. Ось ця монета ще йде до тієї старої серії флора і фауна, і в номінал 2 гривні зараз йдемо, переміщуємо його, відповідно, цю монетку. Хтось зберігає у таких от сувенірках окремо. Ось, але враховуючи вартість монети, яка на ринку в 2024 році від 800 до 1100 гривень, в залежності від стану, сувенірки трошки дорожче, то, не дивлячись, що на неї тираж 35 тисяч, ціна от 850-1100 гривень десь ця монета приблизно коштувала. І побачимо, що ж буде далі. Так як це номінал 2 гривні, ось в такі от комірки 2-гривневих монет вона поміщається вільно. Але треба десь і таке на видне місце, окремо розташуємо тут у верхньому кутку монети. Хай вона буде краще тут. Тут їй буде саме місце їй тут буде. Так, зараз переверну трошки зображення, щоб було видно. На жаль, планшет дуже великий, мені незручно показати його так, як він є, доводиться це крутити, переміщувати і так далі.
Ну, ось така. О, бачите, що телефон після всього впав. Так, зараз ми його повернемо на місце. Так, все. Продовжуємо зйомку далі. Переміщуємо нашу монету і фіксуємо її в даному планшеті. Поки що збираю ось в таких планшетах. Можливо, доросту до кращих альбомів, переміщу трошки в інші. Є дійсно набагато крутіші варіанти зберігання, але там альбоми дуже дорогі, там дорожчі, ніж <laughs> деякі монети. Ось, ну, так виглядає також досить непогано. Це презентаційний такий вигляд, і мені подобається на червоному фоні, взагалі гарно виглядають ці монети так по-багатому. Ось такі планшети також не дешеві, там в районі 300 гривень за один. Ось. Купуючи всі роки, то відповідно також сума кругленька набігає. Але воно того варто. Ми, колекціонери, ми любимо такі речі і будемо витрачати на це кошти. Не дивлячись ні на що, поки що Україну збираю. Тут є що ще заповнювати, є на що робити огляд. Ось, зберігаю їх в таких от пакетах або ще в зіп-пакети, бажано їх самі оці планшети поміщаю в зіп-пакети, щоб монети зберігалися максимально, мінімально в контакті з повітрям, щоб не покривалися патиною. Досить дороге задоволення купувати їх за такі гроші і потім, щоб вони псувалися просто через неправильне зберігання. Тому зберігайте монети правильно, додатково розміщуйте їх ще в зіп-пакети великого розміру. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.